Вітаю на моєму каналі Політеска, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. Сьогодні я захотіла виправити оцей великий квадрат. І попередньо мені треба випороти оцей сірий фон. Чому я захотіла зробити цей сірий фон в загальному? Це передісторія про інтер'єрний килим, де у мене в інтер'єрі є такий от сірий теракотовий, це не теракотовий, це сірий все-таки колір. Але ось знайшла вже я останній стібок і почала випорювати. Випорювання теж як вид медитації має право на життя. Має право на життя, все випорола, грубо говорячи, відмедитувала в одному варіанті. Тепер я хочу от ці здовж і поперек, і квадратики, і хрестики якось зациклити ще в більш квітковий орнамент. І оцей орнамент я продовжую робити цією ниткою. Пам'ятаєте, це нитка з светрика, 100% котон. І цей колір теж зумовлений моїм інтер'єрним рішенням, кольоровим рішенням в інтер'єрі. Відповідно, я його зациклюю. І не знаю, що ще вийде, але що вийде, те вийде. Чомусь мені захотілося оці чоловічі хрести поробити разом. А я хочу поговорити ось про цю публікацію від 7 червня 2022 року. Тетяна Верба, менеджер з маркетингу BDO в Україні. Не знаю, що це організація. Стаття називалася «10 порад, які допоможуть впоратися зі стресом». І акцентую увагу 7 червня 2022 року. Ну все, зробила, з'єднала ці 4 квадратика. Ну, продовжую далі. Продовжую далі, і тут я хочу зробити такі перетиночки, тому що хочеться зробити там не два кольори, а чотири кольори вишивки. От. І ось ця пані Тетяна склала собі таку схему з 10 пунктів, до яких треба прислухатися, за якими треба жити, для того, щоб не втратити якість життя, я так розумію. Там час від часу я буду, як сказати, цитувати і буду коментувати, з вашого дозволу. Переключіть увагу, змістіть акценти на зовнішній світ. Перше.
Змістили увагу на зовнішній світ. Важливо не зациклюватися на негативі, намагайтеся знаходити способи відволіктися від постійного потоку тривожних новин і думок. Займіться тим, що приносить задоволення і допомагає зосередитися на приємних речах. Частіше бувайте на свіжому повітрі, візьміть за звичку щодня протягом години прогулювати лісом або парком. Ну, в моєму розумінні це місія нездійсненна, особливо якщо вважати, що 22-й рік комендантська година і ліси, парки, ну, грубо заборонені. Хоча це не тільки допоможе відволіктися, а й поліпшить фізичне здоров'я. Ну що, тепер вибираю я нитки для свого зашивання серединки. І, як завжди, це дуже проблематично, як для мене зараз. Я продовжую, цей другий ряд буде таким самим рожевим. Пам'ятаєте мою косу з 80-х? Вона вже в мене худіє і худіє потрошечки. Може, колись я її і довишию. І от я другий ряд продовжую такою самою рожевою ниткою, щоб збільшити її як об'єм. Ну що, друге, змініть картинку, вирушайте в подорож. Одна з ефективних стратегій боротьби зі стресом – це зміна оточення. Якщо є можливість, відвідайте інші міста або країни. Якщо ж далекі поїздки нині неможливі, зверніть увагу на природні красоти України. Навіть коротка поїздка допоможе відволіктися від повсякденних проблем і тривог. Багато хто з нас вирушив в дорогу. Дорогу, яку не можна назвати подорожжю. Це дорога і для декого в один бік. В один бік, при тому всьому, даже не можу вам сказати своє відчуття до того. Я побувала в Польщі 3 тижні. Бачите, краї я зробила. І тепер мені треба вишити, мабуть, оцю серединку зроблю таку ж саму, як рожевий, щоб запаралелити, так сказати. В подорожі я була 3 тижні. Не хочу я бути в подорожі, хочу бути в Україні. І дивитися, як у всіх все добре, тільки у нас чомусь погано. Але я думаю, що буде у нас ще час і на звичайні елементарні туристичні подорожі. Бо інакше для чого це все?
А оце гарний телеграм-канал «Дива країни». Там дуже гарна екскурсовод Ніна Біліні, в неї дуже гарні тематичні екскурсії по Україні і по Києву. Третє. Спілкуйтеся з рідними та близькими вам людьми. Підтримка і спілкування з близькими людьми є надзвичайно важливим в цей непростий час. Війна та невизначеність призводять до ізоляції і самотності, тому зв'язок з рідними і друзями допомагає відчувати підтримку і розуміння. Скажіть, будь ласка, ось зараз я вже підбираю зелененький колір, тому що щось у мене вийде, мабуть, квітковий орнамент. Зелений не дуже. О, оцей поруч є такий, вже відмітається. Цей занадто темний, цей занадто блідий, не піде. А оцей яскравий. Хочеться яскравості. І от, продовжуючи спілкування з рідними та близькими вам людьми, як ви думаєте, багато у нас родин розпалося? Як ви вважаєте, як можна спілкуватися з тими людьми, з якими не все однозначно, спілкуватися з тими людьми, які були, наприклад, у нас в Бучі з російським вимовою і так далі, і ніхто її не з'їв, і то вона знає, що таке Буча, вона знає відношення до російськомовних, але все рівно не все так однозначно. Але що будемо мати? Бася тут як тут. Ну що, четверте. Знайдіть улюблене хобі. Займіться тим, що приносить задоволення, допомагає відволіктися від тривожних думок. Подумайте, що... Ой, кіцюнечка, кіцюня. Подумайте, що вам подобається зробити.
Ну що, Басенька, будемо вишивати. Серега поїхав, Котутка поїхав, Сімочку віддали. Осталися ми з тобою. Да, вишиваємо.
Дальше. Можливо, писати вірші, шити, в'язати, готувати кулінарні шедеври або займатися самоосвітою та здобувати нову професію. Ну, мабуть, для мене вишивка все-таки перетворилася от в те хобі. Хобі, отут я хочу все-таки, бачите, зелененьке ще продовжити. Це у мене будуть листочки, а ще я хочу зробити, щоб був у мене і стовбур.
І побачимо, що з того вийде, тому що в мене виходить посередині рожева квіточка, листочки туди-сюди, і ось я починаю робити стебло чи стовбур, як сказати правильно, не знаю. Ну що, займіться спортом. П'яте. Фізична активність є одним з найефективніших способів зняти напругу та поліпшити настрій. Вона допомагає вивільнити ендорфіни, які називаються гормонами щастя, і зменшує рівень стресових гормонів, як от кортизол. Спробуйте різні види активності, аби знайти ті, що вам найбільше до вподоби. Танці вдома під улюблену музику, велосипедні прогулянки, плавання або активні ігри з дітьми. Все це допоможе залишати в русі і підтримувати гарний настрій. Не виходить у мене займатися спортом, походила на кінезотерапію, бо це потрібно для мого здоров'я. Але нічого не вийшло. Не знаю, не виходить у мене дружити зі спортом. І я дуже радуюся, коли хтось ходить в спортивні клуби, на танці, на фітнес, до тренерів. Я знаю таких людей, і вони молодці. Я продовжую вишивати стовбури. Ну що, тут написано шосте приймайте ванни, а в статті написано займіться своїм емоційним і фізичним здоров'ям. Все, тепер мені треба зрозуміти, чим вишити оці куточки. Якщо в мене іде квітковий режим, то вибираю, що виходить. Буду тусувати дуже довго, але щось, може, витусую. І от, приділіть увагу медитаціям, дихальним вправам або консультаціям з психологом. Не забувайте про здорове харчування та достатній сон. Шановні жителі України, чи давно ви гарно висипалися і мали достатній сон? Приймайте теплі ванни, щоб розслабитися. Вечірня ванна з морською соллю і заспокійливими ефірними оліями допоможе зняти м'язову напругу та підготуватися до здорового сну. Боюся приймати ванну, не буду приймати ванну. Для мене прийняття душу – це стрес, тому що я переживаю, щоб я не була роздіта у випадку повітряної атаки, тривоги і так далі. І я знаю дуже багато людей, які мають саме таку фобію – залишитися голим при випадку такому. Ну що, сьоме, частіше посміхайтеся. Людина посміхається, реагуючи на події, причому не завжди позитивні, попри те, що посмішку прийнято вважати ознакою дружелюбності, співчуття чи радості. У небезпечній ситуації вона допомагає заспокоїтися. Сміх – це найкраща профілактика стресу. Він сприяє вивільненню ендорфінів, які підвищують настрій і зменшують фізичне відчуття болю. Навіть якщо вам не дуже весело, спробуйте посміхнутися, і це може змінити настрій на краще. Тож не забувайте про важливість посмішки і сміху для свого психічного здоров'я. Колись в школі викликали мою маму і кажуть: дивіться, Лариса над нами знущається, вона сміється. А вона каже, що це не сміх, це захисна реакція організму. От я захищаюся. Взяла другий колір, побачимо, що вийде. Рожевий і блідо-блідо-блідо-голубий. Блакитний, перепрошую. І тепер треба ж зрозуміти, що з того вийде. Восьме. Припиніть жаліти себе. Важливо розуміти, що в житті є як погані, так і хороші моменти. Навчіться приймати це і бути вдячним за те, що маєте. Подяка – це потужний засіб профілактики стресу. Замість постійного невдоволення зосередьтеся на позитивних аспектах. Дев'яте. Мрійте та фантазуйте. У позитивній психології техніка, яка називається візуалізація. Її суть у тому, аби мріяти про те, чого хочеться, зробити це із задоволенням і у теперішньому часі. Складіть список того, що вас радує, це дасть змогу отримати те, що ви малювали в своїй уяві. Якщо ви прагнете змінити ситуацію, потрібно дивитися тільки вперед і вміти малювати нове життя з новими можливостями. Ця практика – ваш порятунок від стресу. Жити тут і зараз. Живіть красиво, десяте. Одягайтеся максимально вишукано або незвичайно, використовуйте гарний посуд і все, що може зробити ваше життя кращим тут і зараз. Маленькі радощі можуть значно поліпшити самопочуття і допомогти впоратися зі стресом. Варто пам'ятати, що під час війни людина може відчувати шок, гнів, депресію, мати перепади настрою та проблеми зі сном. Це нормальна реакція психіки на стрес. А у мене щось виходить отаке. Таке, як клумбу колись побачила. Незабудки, рожевенькі листочки, весняна така клумбочка. І у мене щось таке виходить.
І тепер треба зрозуміти, як оцей великий квадрат зробити. Було ось таке. Ось таке. Це я радилася з сестрою, як рожеве чи блідо-блакитне залишити. І ось вийшло таке. І ось в цій ситуації я закінчила вишивку. Я маю вам що показати.